Колеги, вітаю! З вами DUXA, і сьогодні ми продовжуємо проходити другий StarCraft, а саме кампанію Теранів. І зараз ми будемо викрадати артефакти Зел'Нага. Дивимось.
С виду обычный старый аванпост. Что в нем особенного?
Не торопись с выводами. Доминионцы уже несколько месяцев ведут тут раскопки. Видишь кран? Они раскопали инопланетный артефакт и готовятся поднять его.
Чтоб мне провалиться.
То-то же. Стоит иногда доверять людям, Джимми.
Ну ладно, пора задать жару Доминиону. Разнесем их базу и вытащим эту крошку оттуда.
Так, ця місія вже буде, буде трохи, трохи інакшою, тому що в цій місії нам вже треба буде будувати свою армію.
Недостаточно минералов.
Ось, початково у нас всього шість марінів, тож будемо розбудовувати економіку.
Для атаки аванпоста нам потребуется гораздо больше морпехов, чем у нас есть сейчас.
Да. Тут, наскільки я пам'ятаю, у нас є...
Нужно обучить новых бойцов в казармах. И еще нужно обучить побольше КСМов в командном центре и отправить их добывать минералы.
Тут у нас є газ. Да, екстра ресурси.
Ресурсы нам пригодятся.
Відразу суплаєчку робимо, щоб у нас збільшити кількість нашої армії, якщо, яка влізає. І треба побудувати ще один барак, щоб ми могли навчити медиків.
Требуются дополнительные хранилища.
Щоб вони хілили наших морпехів. Та, це вже починається класичний StarCraft, де ми будуємо базу, викликаємо КСМів, ес сі ві-шок в англійській версії.
Требуется...
Так, поки будуємо ще одну факторку.
Недостаточно минералов.
На нас мають вже нападати. Е, StarCraft ще мені більше подобається, якби фанат взагалі ар ті ес жанру, мені дуже подобається третій Warcraft. В чому плюс великий StarCraft над Warcraft, що місії більш різноманітні. Тобто в Warcraft в більшості місій ви можете тупо відчекатися на базі, відбудувати величезну армію і піти в наступ таким величезною армією, того що вас, вас дуже рідко в місіях в Warcraft прешерять.
Недостаточно минералов. Пристройка. Недостаточно минералов.
Тобто ви собі спокійно, спокійно сидите на базі, чилите, на вас там потрошечку нападають, ви розбудовуєтесь. В StarCraft все інше. Тут багато, дуже багато ліміту по часу. Тобто зазвичай на вас постійно йде якісь напади.
Недостаточно минералов.
Від вас постійно треба робити якийсь екшон. Тобто, якщо
Недоста... Требуются дополнительные хранилища.
на вас зазвичай постійно атакують вас, і вам ще й в цей час треба виконувати основну якусь задачу.
Недостаточно минералов.
Тобто є ліміти по часу. Ну і тому більш, більш гнучка, більш гнучка ця кампанія сто відсотків.
Пішла перша атака.
Недостаточно веспена.
Наш медик відпрацював на сто відсотків. Дивимося, щоб наші ес сі вішки не були в простої. Щоб вони працювали на благо Джима Рейнора, нашого шерифа.
Недостаточно минералов.
Тут робимо такий бінт на казарми.
Недостаточно веспена.
Нам би ще медика зробити одного. Було б вообще...
Недостаточно минералов.
Було б кльово. Все, тренуються наші медики.
Недостаточно минералов.
Сюди марінів робимо. І добиваємо ліміт.
Недостаточно минералов.
Тобто у нас на одній базі двадцять чотири ес сі вішки йдуть на мінерали і ще три на, на переробний завод, щоб добувати веспен. Кожен юніт у нас займає одну, одну якби, одне місце у supply депоті. Тобто ми не можемо побудувати більше юнітів, якщо у нас немає місця у наших, наших суплайках. Тому треба за цим дуже-дуже-дуже слідкувати. Інакше нічого не буде. Інакше нічого не буде.
Недостаточно веспена.
Все, ще два медика тут дороблюємо і все інше кидаємо на марінів. Треба ще одну суплайку бахнуть. І зараз, я думаю, мають на мене ще раз напасти.
Недостаточно требуются дополнительные хранилища.
Судячи з усього.
Недостаточно требуются дополнительные хранилища.
Я думаю, що да, зараз на мене ще раз нападуть, ми їм даємо відсіч. І йдемо самі в контрнаступ.
Требуются дополнительные хранилища. Командир, Доминион атакует базу повстанцев на юго-западе.
Угу. Угу.
Вот и славно. Значит, к нам они пока не сунутся.
Тайкус, этим людям нужна наша помощь. Нельзя их бросать.
Да, ще прикольно те, що суплайки можна отак от закривати. Тобто, щоб вони не, не, не перекривали прохід. Так, тоді ще трошечки добудуємо юнітів, да підемо. Підемо допомагати. Думаю, можна ще навіть медика лупануть в такому, в такому випадку. Опа, пішли, пішли. Та ні, нас, нас трошечки побільше. Все, пішліть в атаку. Відразу подивимось, що у нас тут. Ага, тут просто дорога, яка нікуди не веде. Все, підводимо юнітів. Тут так робимо. Тут відразу добудовуємо ще одну суплаєчку.
Недостаточно минералов.
Опа, ресурсики. Тут такий невеличкий аванпостик. Всіх трошечки роз'єбуємо, трошечки роз'єбуємо. І йдемо далі. Так, тут у нас ще три юніта добудувалось. КСМ-ки робляться. Тут робимо, робимо ще дві суплайки і йдемо в атаку. Зараз вони там самі задефаються. Так, втратили одного Маріна.
Чортові повстанці. Добре. Бісові, а не чортові. Опа, тут ще один барак нам зробили.
Вовремя вы появились. Мы в долгу не останемся.
Клас.
Если понадобится помощь, только скажите.
Клас.
Добро пожаловать в команду, парни.
Звичайно, знадобиться. Вітаємо в команді.
К черту Доминион!
Рейнор молодчина! Это ребята Рейнора!
Все. Все, все у нас чудово.
Вон они!
Да, робимо, продовжуємо наше повстання проти Менгска.
Внимание! Приближаются вражеские гелионы.
Та до побачення. До побачення ворожим геліонам. Опа, це те, що бункер, це вже не так приємно. Але все рівно ми з цим впоралися.
Быстро ты вскрыл этот бункер, Джимми.
Да, дякую.
С твоими бойцами и моей деловой хваткой мы многого добьемся.
Дякую, Тайкосу. Та сто відсотків. сто відсотків. Все, ну нас, нас вже, нас вже забагато. Нас вже забагато. Він ще й медиків будує. Опа, в нього танк є. Ой-ой-ой. Щас головне не довийобуватися. Все. Руйнуємо йому економіку. Зносимо бараки, але до танку треба підходити обережно. Бо танк може і, і вжарити трошки. Танк може і вжарити. Так, відразу хочу попередити, що якщо будуть якісь факапи, е, я не буду перезнімати. Будуть виходити ролики з факапами, щоб все було більш, більш живо. Пішліть, коротше, на танк спробуємо все-таки напасти. Ай-яй-яй, як це, як це було неприємно. Але, але проблемою це не стане. Проблемою це не стане. Все. Факторку йому зносимо, щоб він не будував геліони. Опа, факторочку знесли. Все, тепер реактор. Доламаємо його. І ось наш, наш артефакт. Наш артефакт, який ми зараз захопимо.
Шикарно! Казармы и завод разрушены. Теперь добьем остальных, и можно лететь на заслуженный отдых.
Да. Можемо, можемо летіти. Останню суплайку зносимо і все.
Вход в систему управления экраном. Расшифровка кодов защиты. Управление экраном получено.
Чудно! Осталось поднять эту крошку, и можно убираться отсюда.
Якийсь він трошки замаленький для, для повноцінного артефакту. За такою бздюлькою їхати, ну таке собі. Так, поговоримо з Тайкусом.
Так кто твой таинственный покупатель, Тайкус? Кому мы отдаем артефакт?
Да какие-то яйцеголовые. Их контора называется Фонд Мёбиуса.
Фонд Мёбиуса? Это же вполне законная исследовательская группа. Какие у них могут быть с тобой дела?
С тех пор, как твой кореш Менгск запретил торговлю безделушками пришельцев, бедные ученые изворачиваются как могут. Ну а я известный покровитель наук, Джимми. Ты же знаешь. <laughs>
Тобто є в нас якісь стьорки з фонда Мьобіуса, щось там, щось там точно не чисто. Дивимось новини.
Спасибо за интерес к нашей передаче. Кейт Локвелл продолжит рассказ о кровавом бунте Джима Рейнора.
Спасибо, Донни. Аппетиты Рейнора явно растут. Вместе со своей бандой он напал на археологическую базу Доминиона и, судя по всему, похитил опасный инопланетный артефакт.
Как раз сегодня император Менгск высказал свою точку зрения по этому вопросу.
Трудно представить себе, какой хаос могут обрушить на наши миры безобидные на первый взгляд артефакты. Любой, кого уличат в хранении подобных предметов, будет наказан по всей строгости закона.
Не расстраивайся, партнер. За твою голову по-любому назначена награда.
Спасибо, Тайкус.
Ужасно, Кейт. Насколько я понимаю, террористическая операция Рейнора стоила жизни многим мирным людям.
Приходится признать, Донни, что скорее излишнее рвение солдат Доминиона повлекло за собой немногочисленные жертвы.
Спасибо, Кейт. Итак, мы наблюдаем за развитием кровавой драмы.
Да.
Джим Рейнор убивает женщин и детей на Мар Саре.
Да, це називається пропаганда. Якщо Кейт адекватна і розповідає все як є, то це, звісно, трошечки схоже на те, що воно зараз відбувається в світі. Дивимось на череп.
Каково это — воевать с зергами?
Все заварушки, в которые мы с тобой раньше попадали, и после которых еле успевали уносить свои задницы, ничто по сравнению с зергами, Тайкус. Когда оказываешься лицом к лицу с тысячей этих сукиных детей, только тогда ты впервые узнаешь, что такое настоящий страх.
Да, це саме череп гідраліска, е, юніта зергів. Так, щось про, щось про охоту.
Это что?
Я думал, протоссы выжгли всех зергов на планете еще несколько лет назад.
Полювання, вибачаюсь.
Четыре года прошло, а в пустошах до сих пор находят их логово.
Знаешь, а за такой трофейчик нам отвалят солидные бабки на черном рынке. Пошли на охоту.
Иди, если хочешь. А я с ними уже навоевался. На две жизни хватит.
Так, і ще в нас залишився плакат.
Должен сказать, Джимми, ты стал настоящим бойцом. На месте Менгска я бы тоже хвост поджал.
Ты серьезно, Тайкус?
Да что ты? Нет, конечно. <laughs>
Боже, сміх у нього, звісно, добре. Ну і тоді дивимось, яка в нас наступна місія.
Теперь, когда артефакт захвачен, вам нужно закрепиться на станции Дальняя и дождаться корабля, который вывезет вас с планеты. Он уже в пути. Будьте осторожны. Войска Доминиона могут отследить местонахождение артефакта по его излучению.
Будемо тікати в наступній, наступній серії, яка виходить у нас щоденно. Колеги, хто додивився до кінця, прошу підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Ще нагадую, що я стрімлю кожного дня. Канал називається Дюха ю ей. Слідкуйте за виходами нових відеороликів. З вами був Дюха, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.